Всім привіт! Це коротке рекламне відео для веб-сайту moto-store крапка com крапка ua. Трактор на відео двісті сорок чотири Д Т З. Нова модель дві тисячі двадцять п'ятого року. І в цьому відео просто коротко хочу вам показати трактор, щоб ви візуально побачили, який трактор ви можете замовити за телефоном нуль дев'яносто вісім дев'ятсот чотири дев'ять дев'яносто дев'яносто. Ну і традиційно у трактора передні противаги є комплект чотири по двадцять кілограмів, передні колеса сім п'ятдесят шістнадцять, є вимикач маси, під капотом двигун один і дев'ять, щеплення пелюсткового типу, коробка з реверсом, дев'ять передач вперед, дев'ять передач назад. І як ви бачите по відео, абсолютно рівна підлога, комфортна зона посадки, яка вся зашита, регулюється жорсткість сидіння, амортизація, регулюється кут нахилу керма, що є дуже зручно. Далі у вас позаду колеса одинадцять два на двадцять вісім на розбірних колісних дисках, є фільтр гідравліки, підніжки з обох боків, заводиться, глушиться трактор з ключа. Ну і позаду триточкова навіска з парою гідровиходів. Далі сама навіска має одноканальну гідравліку, підйом опускання. Ось так вона виглядає, і її вантажопідйомність складає шістсот п'ятдесят кілограмів. Також позаду на задньому крилі є планка для кріплення номерного знаку, є електрична розетка під причіп і є далі ліхтар освітлення ходу назад. Ось такий міні-трактор пропонується в мережі магазинів Мотостор. І це коротке, повторюю ще раз, рекламне відео для того, щоб ви побачили візуально, як виглядає трактор Д Т З двісті сорок чотири. Якщо відео сподобалось, натисніть лайк, не полінуйтесь, напишіть декілька слів в коментарях. Ну а звісно, замовляти техніку бажано на сайті moto-store крапка com крапка ua або за телефоном нуль дев'яносто вісім дев'ятсот чотири дев'ять дев'яносто дев'яносто.